Доброго здоров'я та гарного перегляду.
Прийшов плуг від Агровеса. Заказав Роман Техноворон. О. Я його попросив, він заказав мені в Рівному. Ну що, качество плуга хороше. О. Все добре, поварено, покрашено. Гарно. О. Не знаю, як піде, в нас важкі ґрунти. На високих стойках. О. Поки це кручу ставлю. Думаю, що буде все добре. Отак, Саня, ось трактор оре. Бачиш? Бомбезно, бачиш? Папа йде, а він сам. Ну, це так виходить.
Ромчику, дякую тобі за плуг, дякую магазину Агровес. Я дуже задоволений. Перший виїзд, перший раз в житті горю землю. Ну, в общем, короче, я просто в шоці. Я просто в шоці. Це бомбезно. Тут у нас цілина в садку. Думаю, згорю трохи на тепличку на весну, хай буде. О, під тепличку, під розсаду. Це в садку, тут не оралося в нас. В общем, глибину зараз поміряємо. О, вон я молоток там положив, видно, там де палиця лежить. Зараз я візьму рулетку, прийду, поміряю. О. Щас застопорю рулетку. О. Так. Не знаю, чи зараз буде видно. Ну, мабуть, буде трохи видно. Щоб камеру не закривати, бо самому невдобно. Так, ставимо. двадцять три з половиною сантиметри. Щоб камера фокусує. двадцять чотири на почти на середині молотка, ну двадцять три з половиною. Це я їхав на першій передачі, почти на холостих. Це таке, я взагалі задоволений. Красота. Красота, просто, просто красота. Дякую хлопцям за агровес, що роблять. Да, він не польський, цей Wirax. два по вісімнадцять він же ж йде, да, я так зрозумів. О. Ну, а кажуть, що два по двадцять п'ять. О. Ну, я задоволений, взагалі, бомбезно. Бомба просто. Дякую тобі, Рома, і магазину ще раз дякую. Гарного вечора.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.